Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Mitsubishi Outlander гібрид плагін. Автомобіль пригнаний з Норвегії, мотор два нуль, пробігу сто п'ятдесят тисяч кілометрів, на хорошій комплектації. Ксенонові фари у нас. Е, колеса у нас стоять мішеліновські, зимові, розмір коліс у нас двісті п'ятдесят п'ять, двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять вісімнадцять у нас. Знову ж таки, це плагін, тобто з додатковою підзарядкою. Безключовий доступ зі сторони пасажира і водія у нас присутні. Чотири склопідйомника, електропривід дзеркал, складаючі дзеркала у нас присутні. Датчик, датчик світла, датчик доща у нас присутній, авторежими. Круїз-контроль, мультируль, старт-стоп глушиться і заводиться за кнопочки. сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ніяких помилок по ньому, нюансів немає. Двохзонний клімат-контроль, кондиціонер заправлений, блокировка, тобто повний привід, два підігріви сідушок. Все у нас робоче, ніяких нюансів немає. Йдемо далі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка і іонізація. Е, салон у нас комбінований зі шкірою тканини, в хорошому стані. Ніяких нюансів немає. Стеля чиста, не прокурена, без плям. Присутня задня шторка, розетка на сто двадцять вольт. Під, е, також зарядний пристрій віддається у нас додатково, домкрат, ключі, все віддається. Автомобіль подає звуковий сигнал, що автомобіль заведений і ключ не знаходиться не в автомобілі. Тобто, тобто кожен раз, коли ви відкриваєте двері, він подає такі звукові сигнали. Присутні ізофікси для дитячого крісла. Загально по салоні ніяких нюансів немає. Нічого не роздерто, нічого не подерто. Також саме по кузову. Автомобіль весь в рідній фарбі. Жодного мальованого елемента, з рідними вікнами. Ніяких нюансів по салону, по автомобілю немає. Технічно весь справний. Відверто сіли і поїхали. Ніяких нюансів немає по автомобілю.
Капот не крутився, всі заводські е, болти і на місці, капот оригінальний, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. І також ми приймаємо автомобілі на комісію, і також ми автомобілі викупляємо. А по даному автомобілю, якщо у когось залишилися якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.